Привіт, друзі! Привіт, друзі! Сьогодні е, ви на моєму каналі. Давненько не було відосів. І тоді і сьогодні я хочу зняти, е, зняти нове відео про огляд на набор Lego Ninjago. Отакий елементальний земляний мех Коула. Е, це по новому сезону, е, якраз мех, по повстанню драконів, який вийшов недавно. Якраз це один з наборів. Там було е, три меха в колекції є. Там було, е, там був мех Коула, Кая і Сори. Але я дивився на сайті і я хотів іменно цього. Просто Кая не було, так би я думав, чи Коула, чи Кая купити. А так був Коул і Сора. Сора якась хреново вийшла. Тобто не вона сама, а іменно її мех. Тому ми сьогодні огляд зробимо на оцього красавчика. Перше, про що я хочу сказати, це про фігурки. Зараз я його витягну в сторону. І фігурки ми дивимося. Отакий в нас тут Коул. В нього є таке лице, типу якесь енергетичне, і якщо його повернуть. Ой, отак. Типа якась з усмішкою. Його отак маскою можна накрити. Ну, як це оригінальне Лего, воно буде все гарно. Принти, наче тут акуратні. Тут є спереду такий, наче броня, типа якась. Пробачте, що вам трошки, трохи може погано видно. І ззаді отака теж, наче чешуйча ця броня. Ну, бо це повстання драконів, типа з драконів. Отакий тут пояс зав'язаний в нього, отакий тут теж, наче броня. І на ножках отакі оранжеві, типа тапки чи що, не знаю. Маска отака. Можете роздивитися. Отака от маска. Зброю в нього е, йде золота катана. Якщо ви хочете, зараз я покажу. Кстати, вона кріпиться сюди. І що дивне, в наборі було одне таке кріплення. Щоб ви понімали, отут, хоча в наборі було дві катани. Сюди таке саме не положили чогось. Хоча це було симетрично, думаю, і краще видно було б. Ну і просто краще виглядало. Зараз я колу. Ой, там в руки його катану. Блін.
Так, отак, отак, отак. Та ну як його? Дайте отак. І тепер отак. Катана це така проста, ну, така золота. Така вже в багатьох наборах е, була вже, як я думаю. Ну, це просто я не дуже сильно фанат ніндзяго був. А оце я полюбив цю лінійку. Тому цю фігурку в сторону. Далі йде в нас отакий вояк якогось, ну, цього, ну, ворожий, я не знаю, як вони називаються, чесно. Сорі. Кстати, я трохи бачив ніндзяго Повстання драконів, просто я зараз дивлюся іменно четвертий сезон ніндзяго. І тому я не знав. Але мені, мене завжди було таке запитання, коли я тільки побачив його. Що в нього під маскою? І під маскою в нього, типа, якийсь, якась голова дракона. Не знаю, просто тут в мене, ну, отак, думаю, буде трохи краще видно. Просто в мене сонце світить, і в нього є таке лице і таке, наче синіми очима і рот, якого синіший. А, ні, оце синіми, а оце е, з звичайними очима. Такий принт, така теж броня, такі, наче зв'язки. І оце такі, наче оце раз, два, три, наче якісь осколки стекла якогось е, синього. Ззаді такий символ вовка, типа. Фіолетові ручки, така броня проста і голова. На ногах такий принт. Ну, мені більше подобається в нього іменно принт, чим в, е, в Коула. На ножках так само є такі фіолетові ботиночки. Маска. Ой, шикарна, як я думаю. Такий вовк тут такий темно-синій і голубий. Шикарна, як для мене маска. Зброя у нього ж. Отакий якийсь типа серп. Тоді іменно в Коу... Коулу катана чогось легше дається. Не знаю, з чим це зв'язано, просто наче катана і оця, оцей серп, наче зроблені якось по-різному. І наче.